Доброго ранку, ми з Оклахоми. Прикрасила Спартак такою великою білою орхідеєю. Просто, але дивіться, як ефектно. Ну і карамельний, як завжди, завітушки різні. Якось так. Я тортики буду вести до жіночки за екстра плату. Вона погодилася, я кажу, ну добре, привезу. Так, з'явлюся на камеру, <laughs> трошки себе привела в порядок, бо <laughs> ще одна нічка така. Я пішла спати десь о 2:30, і мій будильник задзвонив о 6:30, але я ще півгодинки пролежала, тому що сьогодні мені не треба було вести Скарлетт до школи. В неї вже почалися канікули. Ну як, в неї сьогодні дистанційний день. От, так що вона дрихне. <laughs> Вона досі дрихне. У нас вже 10 година. А Гейб і Триніті поїхали до школи. У Триніті теж такий день буде. Вони сьогодні їдуть, типу екскурсія, ну не екскурсія, а їдуть в трамполіновий парк усім класом. Так що в неї сьогодні будуть розважання. У Гейба я не знаю, що в нього буде. Але він сьогодні пішов в школу. І все, починаються весняні канікули. Якось так. Сьогодні у нас сонячний, але прохолодний день. Зараз 45 градусів. Я трошечки себе привела в порядок, тому що вже на обличчі було дуже видно, що я втомлена. Сьогодні буду вже висипатися. <laughs> Я сподіваюся. Хоча треба себе виховувати, робити торти раніше, але я не знаю, чому мені спокійніше робити це в нічний час. Ай. Добре, куди я їду? Я везу тортики для жіночки. Так що я поїхала. Так, все, тортики відвезла, повертаюся додому. <laughs> Може, цього разу я все ж таки надам увагу своїй хаті. Ай, але канікули починаються. Ця увага надовго не затримається. Це просто життя з дітьми, але все ж. Прання треба складувати, прибрати трохи.
В саду треба поратися, але прохолодно, ні, прохолодно. Але треба, треба. Багато чого треба. Джош, я сіла. <laughs> Замість того, щоб робити роботу, я сіла. Джош каже: "Мама, дивись, що я знайшов. Ти це хочеш?" Я кажу: "Дуже хочу. Ти хочеш, щоб я тобі його одяг?" Кажу: "Ага". <laughs> Яка ж я красопет. Ой, яка ж я, блін, красопета. Звізда, зірка. Пам'ятаєте жіночку <laughs> минулого тижня вона мені принесла яйця, ми з нею чаювали. Вона мені пише: "Ти вдома?" Кажу: "Дома". Кажу, у мене курки дуже добре несуться. Я кажу: "Чого? Дивіться." Я кажу: "Супер, то це ж золото нашого часу. А дивіться, які вони гарні, які вони гарні. Різнокольорові, ну, прям такі весняні, прям, супер. Коротше, я вирішила трошки покуняти. Якщо дадуть, я не знаю. Скарлетт з Джошиком така команда іноді, вони вже <laughs> Джульєту довели, що вона кричати почала. Ну, але я відчуваю, що все ж таки недосип в мене. Так що night-night. Коротше, згадала, що я колись купляла оцю паєю. Ніколи не пробувала, бачила, і навіть рецепт є, але думаю, прийшов час, буду пробувати. Ну, звичайно, це не те, як було б свіже приготовлено, але зараз і таке піде. Ну, спробую. <laughs> Я запропонувала Джулієті, вона каже: "Я піцу буду", <laughs> так що готую також піцу. А от і результат. Ну, чесно кажучи, тут на одну людину. Так що я навіть не знаю, чого я пропонувала. Ні, ну якщо Джулієта захотіла, я б їй все дала. Я б, може, трошечки просто спробувала, та і все. Так, піца теж вже готова. Окей. Смачно.
Треба бавитися з ракушками, не ракушки. По-іншому називається. Я знаю, що по-іншому називається, не можу згадати. Колись слухала одну блогершу, і вона сказала, я така, що це таке? Я пішла, перевірила. Не запам'ятала. Вона мене і про равликів навчила. До цього я не знала, як улітки, равлики. Так, піду ще перевірю ракушки. Якщо кому цікаво, як мені було, мушлі. Мушлі, ну блін, як же ж це запам'ятати? <laughs> Мушлі, мушлі, мушлі. Окей. Чашик цілий день у цьому капелюхи ходить. Такий к'ютний. А ну, воу! О-о, промазав. Що ж таке? Думав, що ти льотчик. Льотчик? Блін. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Навіть не знаю, чи це вірне слово, чи ні. <laughs> Трошки не розрахував. Ви, мабуть, вже не чекали цього, але я розбирала все, що змогла. Бо деякі гілочки у мене попадали. І що все змогла наламати, піде після цього. Не знаю, чи зможу я палити той піньок, я його так і не спалила. Тільки одну сторону трохи. І вмер вогонь. Так що подивимось. Бо сьогодні такий прохолодний вечір, а я вже сумую за вогоньком. Знаю, що скоро сезон взагалі закінчиться і все. А це так, ну і ні, потім будемо палити <laughs> вогоньок на подвір'ї. Це таке. А потім буде літо і вогонька не буде. Буде барбекю.
Oh my gosh.
Да. Оця озвучка на задньому плані дуже підходить під такий заспокійливий потріск бровенят. <laughs> Дровенят. Багаття.
Ой-ой. Як же я люблю такі вечора, коли можна не готувати. Ну, я вже приготувала, я вже всіх погодувала. Коли можна не робити замовлення. Тут камін. Правда, треба триньку звідси гаміль-гаміль. Бо вона дивиться чепуху різну. А ми з Джулієтою хочемо подивитись щось інше. Час дорослим щось дивитися. Показую, до чого дійшла моя шиза <laughs> до багаття. Це стіна будки Каспера. Ну, вона стоїть і стоїть. Я вже то, що там дощечки, які Дені використовував зі старого паркану, я це вже оббила, я це вже давно спалила. А ці стіни я не могла його розділити їх на менші частини. <laughs> Цілу стіну от. Палю. <laughs> Бо Марині захотілося кострика. Ну, що воно стоїть і стоїть під дощем, гніє. Хай гріє. От якось так. Ого. Ого, розгорілося. Нічого собі, гори, гори, ясно. Аж гудить, аж гудить. І знову я повернула цей пінь, який не влазить весь <laughs> сюди. Будемо трохи його вміщати в цей камин. Може, нарешті вміститься. Подивимось. Вам не видно, а тут в мене чашка. Не дивилися ми кіно. Я тут засну скоро <laughs> разом з чашиком. Наступний ранок, як ви бачите, <laughs> по обличчю прокинулася я. Ну, цього разу вже виспалася. Добре виспалася. Ну, як добре, поки Майло волати не почав. Ну, все одно краще, ніж дві ночі до цього. Добре. Я бачу, що все ж таки записала на коротеньке відео, все ж таки випущу сьогодні, так що буду закривати цей влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд реклами, ваші полюбляйки, коментарі. Дякую за все, що ви робите для цього каналу. Ох, і обличчя в мене. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і бабай.